До Пекіна за трохи більше ніж півроку. Китай, який зобов'язався до так званого безмежного партнерства з Москвою лише за два дні до того, як Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну. Це є одним, він є одним з найкращих союзників Кремля, які залишаються на світовій арені. Про це пише Політико. Офіційною темою переговорів Путіна з Сі Цзіньпінем Кремль називає питання міжнародної та регіональної стабільності.
Ну і Путін проситиме Сі Цзіньпіна розблокувати банківські платежі, зокрема аналог системи SWIFT для країн БРІКС. Про це пишуть журналісти Reuters із посиланням на джерела у російських бізнес-колах. З початку року, нагадаю, кредитні організації К Н Р почали закривати рахунки російським і білоруським компаніям, а також різко посилили перевірки платіжних операцій, змушуючи бізнес використовувати підпільні схеми з безліччю посередників у третіх країнах. Внаслідок постачання китайських товарів до Росії почали різко скорочуватись на чотирнадцять відсотків у березні, за оцінками Інституту Гайдара. На китайські товари, за оцінками інституту, припадає сорок три відсотки всього імпорту в Росію, який за підсумками минулого року становив двісті вісімдесят п'ять мільярдів доларів. Для Китаю ж Росія вторинний за значимістю ринок збуту, на який припадає лише три відсотки постачань. На цьому наголошують експерти. Ну і напередодні візиту бункерного до Пекіна США застерегли Китай від співпраці з Р Ф. Держдепартамент заявив, що без підтримки Пекіна Росії важко буде продовжувати війну в Україні. Тож поставили Піднебесній ультиматум: або вони налагоджують торгівельні відносини із Заходом, або йдуть в ізоляцію разом із країною-окупанткою.
Ключова тема – це, звісно, українське питання. Обговорюватимуть тет-а-тет, пише видання «Делфі». Відомо, що Китай має власний план мирного врегулювання, утім, не включає українські національні інтереси, зокрема, виведення російських військ з України, повернення кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, гарантії безпеки та виплата репарацій. Сі Цзіньпін також не відповів, чи приїде він на глобальний саміт миру в Швейцарії.